Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 18 червня, Луцький авторинок, неділя, базарний день. Цілий день іде дощ. По графіку синоптик нам прогнозує, що цей дощ буде ще йти цілий тиждень. Як ви бачите, ринок заповнений на відсотків так 75-80. В принципі, ринок досить великий, машин багато. Але покупців, людей, які приїжджають за автомобілями, дуже і дуже мало. Ходять де-не-де самі продавці, перекупи. А самих людей, які приїжджають по автомобілі, досить і досить мало. Але, в принципі, тут зрозуміло, погода досить така нехороша, і знайти автомобіль все важче і важче ось таку погоду, коли йде дощ. Тому що всіх, допустимо, пошкоджень ми не побачимо. Але можуть бути якісь царапини глибокі, які не прибере поліровка. Тому бажано автомобіль купляти в суху погоду або заїжджати на мойку, мити, витирати і дивитись більш детально. Допустимо, ось як тут такі мінімальні є царапинки, які в дощову погоду дуже і дуже важко знайти. Значить, сьогодні з самого ранку дивились такі автомобілі, як Nissan Qashqai з бюджетом до 15 тисяч доларів другого і третього покоління, без різниці, бензин, дизель 1,6, 1,5, 2 літра, механіка, автомат, нічого путнього нам не попадалось. Ну, точніше, путні автомобілі попадались, але не подобались нашим замовникам. Потім перейшли на ВАГ групу, Шкода і Volkswagen. В принципі, так само. Було там декілька варіантів, але нам не підходили. Не підходило в плані комплектації. Трішки такі бюджетні, простенькі комплектації, або 1,6 на механіки, або 2 літра по 15,5 тисяч доларів. Якось так. Потім вирішили ми перепригувати на французький автопром, а саме Renault, і дивитись Мегани четвертого покоління в таких досить непоганих або Intense, або Bose, або GT Line комплектаціях. В принципі, ми знайшли такий автомобіль, знайшли його по адекватному бюджету. Бюджет у нас був на автомобіль 13 600, вроді би ми його забрали, або 13 650. Але по автомобілю було два косметичних підкраси. Це у нас арка задня з переходом на пасажирську задню дверку. В принципі, все. Автомобіль в непоганому стані, в Bose комплектації. Цю автівочку я покажу вам в кінці відео. А зараз походимо по авторинку і подивимось ціни на, як ви думаєте, що? На Renault Megane четвертого покоління. Тому умощуємось позручніше, обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайки і поїхали переглядати відео. Ну що, розпочнемо наш відеоогляд з Megane четвертого покоління в Bose комплектації. Автівочка у нас має передні, задні парктроники. Так, збоку є в нас парктроник, це говорить про те, що автівка обладнана функцією автопаркування. Оптика у нас звичайна, лінзована.
Легкосплавні оригінальні диски, гума зимова в класному стані. Тормозні диски в нас нові. Колодки, в принципі, також. Гума в нас, зараз скажу якого року. А можливо і не скажу. Ні, 20-й рік, 40-й тиждень. В принципі, ще досить свіженька гума. У нас Bose комплектація, 1,5, 199 тисяч пробіг. Ціна без торгу 13 350 доларів. Такий непоганий варіант синього кольору. В принципі, цей колір реально досить сильно пасує автомобілю. Так, шкіряні вставки, шестиступка, електростоянкове гальмо, великий монітор. Ну, все стандартно. Автопарковка, масаж сидінь, Bose комплектація. Синій колір, але трішки вже він приївся, як то кажуть нашим замовникам. Часто телефонують і просять тільки не синій, тільки не голубий. Так як пів міста або пів села вже їздить на цих автомобілях в ось такому кольору. Як на мене, досить класно виглядає. І по досить непоганій ціні. 13 350, 17 рік, Bose комплектація. Але потрібно перевіряти більш детально ходову частину, стан кузова, стан форсунок, турбін, сажева, фільтра, пробіг і так далі. Але візуально досить непоганий автомобільчик. Також дивіться, знайшли ось такий ексклюзивний варіант в комплектації GT Line. Максимальна LED Pure Vision оптика, передні, задні парктроники, оригінальні легкосплавні диски від комплектації GT Line, гума зимова, чорний колір. Так, 18 рік, 1,5 дизельок, 122 тисячі пробіг, 16 тисяч доларів на старті даний автомобіль. Безключовий доступ. Так, у нас, подивіться, сидіння, оригінальні ковши, навігація, електростоянкове гальмо, Дістронік, є адаптивний круїз-контроль. В принципі, всі ті асистенти, які повинні бути в цьому автомобілі, вони є. У нас максимальна оптика. Стан в нього, в принципі, досить непоганий. Поруч стоїть ще один і, в принципі, ще один. Ось така тут у нас гама кольорів: чорний, білий, синій. Біленький у нас звичайна комплектація.
На ковпаках зимова гума. 12350, виписки з пробігом, 204 тисячі, 1,5 дизельок 17 року і 12300 ціна на старті. В принципі, в нас маленький монітор, шестиступка, звичайний ручник, комплектація мінімальна, але ціна 12300, 200 тисяч, 17 року автомобіль. Білий колір також нереально пасує цьому автомобілю, знайти його в білому кольорі практично нереально в такій жирній комплектації, як Bose, GT Line або Intense. А ще даному автомобілю я б додав чорну панорамну кришу, точніше дах, і автомобіль виглядав би просто пушка. Але звичайний білий також класно виглядає. Поруч ще такий голубенький, лінзована оптика, передні і задні парктроники, ковпаки. Такий світло-голубий колір. 12800, 168 тисяч пробіг, 1,5, 16 рік даного автомобіля. В звичайній комплектації, пригнаний з Франції. Так, у нас тут комплектація така ж, як і в попереднього автомобіля, ось цього білого. І колір також досить і досить приємний. В принципі, авторинок вже закінчився, у нас вже друга година дня. Авторинок знаходиться, от у нас тут дві великих площадки, перша, друга. Там у нас такий, як би вам так сказати, ринок бюджетних автомобілів. Місцеві говорять на нього свинячий, поросячий ринок, <laughs> кладбище, ну і так далі. Ну, там більш бюджетні автомобілі, такі бюджети там 5-6 тисяч доларів. Тут трішки дорожчий сегмент. Також більш якось уважно треба бути ось тут на цій стороні авторинка. По ліву, по праву сторону продаються автомобілі, посередині дорога. І часто тут ганяють з скаженою швидкістю і може бути біда. Тому будьте уважні, обережні. Тут ганяють автомобілі, а там вон можна поламати ноги на отій бруківці. Так що, якщо їдете на Луцький авторинок, вдівайте кеди, <laughs> шорти, беріть з собою водичку і готовтесь пройти як мінімум тут 10 км за день пішком. Також багато людей приїжджають цілими сім'ями, беруть дітей, жінок, потім не знають, куди їх тут діти, тому якщо ви можете приїхати без сім'ї, тобто взяти якогось свого знайомого, їхати вдвох або одному, то так більш буде більш спокійніше і більш простіше, чим їхати сюди з дітьми і потім не знати, куди його діти. Бо реально кілометражі наматуються тут скажені. Ще один меганчик четвертого покоління. Автомобіль пригнаний з Німеччини. На лінзованій оптики, парктроніків передніх нема. Ось такі в нас легкосплавні диски, білий колір має даний автомобіль.
Задніх парктроніків також у нас нема, комплектація така більш, більш проста. Так, що, звичайний ручник, два механічний шестиступенева коробка, підігрів передніх сидінь, маленький монітор, шкіряне кермо, датчики світла і дощу. 18 рік, 12650, 190 тисяч пробіг, 1,5 дизельний двигун на 81 кВт. Є сервісна книжка. Тут у нас якісь виписки. Потрібно дивитись більш детально. Білий колір в самій такій звичайній комплектації. І по такій непоганій ціні. Плюс якийсь торг за 12 забрати такого меганчика, я думаю, було б непогано. Так, дивіться, також попався нам ось такий Меган, чорний колір. Парктроніків немає. Має, слава Богу, легкосплавні диски. Гума зимова, така практично нова. Так, рік. Що у нас тут рік який? Не видно, воно все мокре тут. Диски нові, колодки нові. В нас 13 250 ціна на старті, 1,5, 81 кВт, 220 тисяч пробіг. 17 рік і автівочка в нас на автоматі, точніше на роботизованій коробці ЄДЦ. Ручник звичайний, круїз, ліміт контроль, двохзонний клімат, маленький монітор. Далі все стандартно. Рідний пробіг по кузову нічого у нас не написано. 13 250 на роботизованій коробці передач. Ось такий апарат. Так, де-не-де ще ходять трішки люди, шукають автомобілі. Але, в принципі, базарчик заповнений, машини є. І, в принципі, я хочу сказати, досить непогано торгуються в таку погоду, коли мало клієнтів, замовників, велика кількість автомобілів, можна непогано поторгуватися, є час походити по авторинку, повибирати, тому що коли четверг, людей досить-досить велика кількість, продавці мало торгуються, так як знають, що велика кількість людей приїжджають за автомобілями і можна їх парити по трішки завищеним цінам. І хороші автомобілі, як ми знаємо, продаються на луцькому авторинку досить і досить швидко. Тут немає часу ходити, пити каву, дивитися, там, прицінятися. Якщо попадається гарний варіант, потрібно відразу його вихватувати, їхати на СТО, перевіряти його, кататися, тестувати. Тому що бували випадки такі, що навіть на етапі перевірки автомобіля приходили інші люди Давали задаток і забирали автомобіль на етапи перевірки іншими людьми, тому що тут потрібно бути уважним. І чим швидше ми знайдемо автомобіль, тим краще, в принципі, для вас. Ми можемо ходити перевіряти ці автомобілі хоч цілий день, але по практиці хороші автомобілі продаються досить швидко. Вчора він заїхав, розмитнився, сьогодні його продали по адекватній ціні. Всі інші автомобільчики, як правило, або по завищеним трішки цінам, або вже поміняли декілька рук, перепродали від одного перекупа до іншого, або якісь трішки з дефектами. Тобто вибір за вами. Так, попався теж ось такий сіренький Megane. Bose комплектація у нас. Також максимальна оптика Pure Vision. Парктроники по кругу, оригінальні легкосплавні диски від Bose комплектацій, не зняті з третього Мегана, оригінальні сірого кольору. Так, 14 400 ціна на старті, 168 тисяч пробіг, 17 рік, 1,5 дизельний двигун. Ось такий сіренький колір. Також більш уважно потрібно перевіряти ці автомобілі, тому що дуже велика кількість цих автомобілів працювала в лізингу, на компаніях, в сфері доставки і таксі, і мали дуже і дуже великі пробіги. У нас шестиступка, автопарковка, великий монітор. І, в принципі, максимальна оптика. Непоганий автомобільчик. Колір такий, звісно, на любителя, як то кажуть, сіренький. Але дуже практичний колір. Наступний пацієнт у нас чорного кольору, лінзована оптика, парктроніків немає. Так, у нас... Що це у нас? Ні, у нас легкосплавні диски. Не ковпаки. Є задні парктроники. Автомобіль у нас на автоматі, 17 рік, 1,5, 81 кВт, 215 пробіг, 14, точніше 13 400 доларів. Коробка роботизований ЄДЦ, маленький монітор у нас, клімат, електростоянкове гальмо, шкіряне кермо, датчики світла дощу, 13 400, 17 року даний автомобіль з 1,5 дизельним двигуном. Є 1,5, 1,6 двигуни. В принципі, різниці тут такої сильно немає. Значить, 1,6 двигун класний, ресурсний, надійний двигун, коли він купляється новим. Але продають його під такий пробіг, як ми знаємо, коли потрібно вже задумуватись про заміну ГРМ. ГРМ у нас цепний, і заміна може потягнути трішки багато грошей. Але ГРМ міняється на пробігі 250 тисяч, раз поміняли і катайтеся, катайтеся, не перекатайтеся. Але потрібно буде потратити трішки більше коштів. Якщо 1,5 дизельок, тут Ремінний привід РМ, і заміна його досить недорога. Але міняється він трішки частіше. По Європі заміна там 120 чи 150 тисяч, у нас в половину менше. Тому вибір за вами. Або один раз поміняти цепок і кататись 250 тисяч, або міняти ремінь ГРМ раз в 70, 80 або 90 тисяч. Хто як хоче, по якому регламенту, так і буде міняти. Ось такий непоганий міганчик, чорний класний колір на роботі 13 400. Друзі, всім привіт! У нас 18 червня, Луцький авторинок, неділя. Перший і, в принципі, єдиний автомобіль, який ми сьогодні шукали, у нас Megane четвертого покоління. Спочатку дивились Кашкай з бюджетом до 15 тисяч доларів по барабану механіка, автомат, бензин, дизель, без різниці. Нічого живого знайти не вдалося. Потім шукали Шкода Octavia A7 і ВАГ групу також перевіряли. Нічого нам не попало не в душу, як то кажуть, нічого не зайшло нашим замовникам. Знайшли ось такий класний Меган в Bose комплектації. Автівка чистий 17 рік, пригнана з Нідерландів, куплена на аукціоні. Максимальна LED Pure Vision оптика, легкосплавні диски, гума зимова, Bose комплектація. Маємо два ключі, безключовий доступ, два косметичних підкраса по кузову, крило з переходом на дверку без кримінала. Оригінальне шкіряне мультикермо, не фарбоване. Є проекція, 4 склопідйомника, все стандартно, масаж сидінь, шкіряні вставки на сидіннях, панорами немає, 203 тисячі, 100% рідний пробіг. Сьогодні у нас неділя, СТО не працює, попередньо заїхали на яму для огляду. Так, ззаді у нас повністю все гарно, амортизатори ціленькі, тут у нас часто корозія цим стойкам. Все гарно, нічого не тече. Ззаді у нас проста безпроблемна балка, на балці є захист. Салінблоки ціленькі на балки, не потріскані. Ходова задня максимально проста, безпроблемна, ресурсна. Додатково знімаємо захист двигуна, обдивляємося більш детально, всі сальнички, пильники, все сухо, коробка суха, двигун не митий, є легкі ось запотівання, це старі запотівання, не критичні, по двигуну все сухо, турбіна суха, двигун знизу не митий. Тут так само все гарно. На дворі дощ, воно трішки мокре. Пильнички, шрузи, гранати, салінблоки в класному стані. Інтеркулер, радіатори, кондиціонера, двигуна, все в гарному, класному робочому стані. Пошкоджень немає, термоекрани ціленькі, весь захист цілий, все на місці. Так, скручуємо назад захист, перевіряємо документи, робимо додатковий тест-драйв, торгуємося і людей відправляємо додому. Велика навігація. Автопарковки в нас немає.
Але ось такий класний, непоганий стан. Сабвуфер, Bose комплектація. Автівка в нас так, 17 рік і ціна 13 650 без торгу. Ну, зараз будемо трішки торгуватися і, можливо, ще якихось пару доларів нам вдасться скинути. Сертифікат є. Сьогодні неділя, станції технічного обслуговування не працюють. Заїхали на оглядову яму, перевірили її знизу. Автомобіль як тільки з салону. Замовники скажуть декілька слів.
Дякуємо Роману за його чудову роботу.
Так,
Підібрав гарне авто. Все добре.
дуже довго іскали.
Нам все сподобалось.
Хотіли одне, а вибрали друге.
Да, і погода якраз все на нашій
Ну,
Да.
стороні, да?
Але все добре.
головне, що
Все, завжди, будь ласка.
Вам успіху.
все подобається. Дякую.
Дякую вам теж, хорошо доїхати. П'ятьорік. <laughs>
На все добре.
Що, друзі, в принципі, ми обійшли весь авторинок. Зараз у нас друга година дня. Ринок роз'їхався, ну, більше половини, а точніше відсотків 60 автомобілів роз'їхались. Багато автівок сьогодні не виїжджало на авторинок, так як цілу ніч ішов сильний дощ. Ну і зараз він так само йде, але трішки менший. Не дивлячись на те, що ось така погода, вибір автомобілів досить немаленький, є Мегани четверті. Їх не дуже багато, але ж все ж таки щось можна знайти. Тому ціни на наші послуги ви можете знайти в описі під цим відео, так само і контакти, і наші соцмережі. Тож, друзі, всім гарного продуктивного дня, перемога 100% за нами та до нових зустрічей. Всім па-па!